Проблема возвратних заморозків у нас вона не від-, не відходить. Тим більше ми бачимо, що лютий у нас був дуже теплий, березень зараз вночі мінусові температури, вдень, звичайно, тепло, але треба почекати, набратись терпіння, тому що це досить суттєво. Ну, що, що ж робити зараз на винограднику? Е, звісно, роботи хватає. М, треба провірити всі шпалери, натяжку проволоки на шпалерах, деякі переробити, то, що я робив зимою. Хто не встиг переробити, зараз треба ці всі роботи зробити, тому що весна прийде і зазвичай на це часу фактично потім вже немає. Бракує часу дуже тоді весною, коли починають основні роботи на винограднику чи там на землі, в кого як виходить. Потім, якщо ви маєте бажання, можете дійсно свою шпалеру і покрасити, привести її в такий гарний вигляд. Це теж немаловажно. Що хочу сказати, коли